Чула цікавого про те, що вчителі, педагоги, директор, е, мобі, там, мобінг, булінг. Я б хотіла звернути батьків про виховання своїх дітей.
От, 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 саме головне.
Вчителі булінгом не займаються, займаються самі батьки.
Правильно.
Діти самі, вони настільки жорстокі. У мене син перейшов сюди в школу у п'ятий клас.
Угу. Капець.
Він до мене прийшов і плаче. Він довольний вчителем української мови. Дитину за чотири роки в школі не міг зацікавити українською мовою вчитель. Тут велика шана і подяка. Математика те ж саме. Він считає все, умний. Ну зато діти.
Мать перемога.
Поясніть дітям, хто такий лох, хто такий сикун. Дуже багато дітей я чую булінг.
О, да. Це Да. Конкретно претензії пред'являєте.
Я до всіх батьків пред'являю те, що.
А чого ви кричите?
Я не кричу, я спокійно вам пояснюю.
Спокійно, будь ласка. Да, поясніть, що під час хвилинки мовчання не треба сміятися.
Бо, бо всі говорять, що от вчителі булінгом займаються. Не вчителі, самі діти.
І вчителі, і діти. Давайте почнемо з цього, що від дорослих починається.
Я від педагогів не почула нічого поганого.
Поки що. Да, слава Богу.
Не перебивайте, будь ласка.
Я вас не перебивала, я вас слухала уважно, ззаді вас сиділа і слухала.
Добре, я слухаю.
Від вчителів я не почула нічого поганого. Я звернулася до класного керівника, коли я дізналась про проблему, яка почалася ще з третього числа, коли дитина почала ходити в школу. Він мовчав. А через що мовчав? Бо його, його мама носить зошити в школу, вони в батьківському комітеті, і він цим керується. Я довольна колективом педагогічним, бо вчителі на своєму місці і зразу присікають таких дітей.
Якщо що, не батьківському.
І треба, щоб усі батьки займалися вихованням своїх дітей і пояснювали, що булінг в школі, чи це новенька дитина, чи це дитина, яка втратила батька, бо зараз дуже багато військових, які захищають, і багато жінок, які осталися одні. Дитина сама в школі не справляється. Вчителі, спасіба, вони допомагають. Вони захищають даних дітей. Ну це теж не виход. Якщо батьки вдома дозволяють розказувати, а це поганий хлопчик, бо в нього тато помер, а тато загинув, а не помер.
Нічого не поняла. Ні, я теж не поняла.
Ти з ним не гуляй, бо він сирота. Я дуже часто чую такі.
Дякую.
Або, зачекайте, ще хвилинку. Або я часто ще таке чую, як у дитини тато інвалід, або мама інвалід. Все, ми з тобою не гуляємо, бо ти, в тебе батьки інваліди. Вони ж не від хорошого життя стали інвалідами. У мене чоловік військовий. І ми кожного дня на грані. І дитина прийшла в цю школу, щоб навчитися, навчатись, знайти нових друзів. Ну, ми не можемо знайти нових друзів. А через що? Через те, що новенький, все, треба знайти, як то кажуть, лоха, на якому можна їздити. Ну я ж не буду спускатися з цього. Я не дам, щоб на моїй дитині їздили.
Надо сдерживать.